Газонна решітка. Вона береться туди, де у вас, наприклад, якась є грязь, вам треба застелити швиденько якусь поверхню, да? Не бруківкою чи бетонірувати, чи якимось асфальтом, що довго. Да? Тут воно швиденько, по-перше, воно має класний візуальний вигляд, е, плюс вона швиденько дуже монтується. Можна на газон, можна доріжку зробити, щебнем засипати. Якщо газон, беремо одну цю секцію, е, засипаємо землею, засіваємо травичкою. Якщо доріжку треба, застеляємо її в довжину чи в ширину, як вам треба, засипаємо її щебнем, і у вас виходить красота. Можна десь і на городі його постелити, щоб коли ви виходите з города, да, щоб ходити можна було, ну, по стежечці, да, по чистій, скажімо так, не по грязі, особливо коли дощ прийде. Тож штука універсальна, машиною можна їздити, наїжджати машиною можна, може машина тут і навіть і стояти постійно на ній. Подвір'я десь на дачі зробити. Тож штука реально класнюча. Розмір шістдесят на сорок, три тони витримує, бусом наїжджали спокійно, все чудово, все прекрасно. Навіть казали мені, що і зілом наїжджали люди, і воно витримувало. Тобто розмір шістдесят на сорок, одна секція коштує сто тридцять п'ять гривень. Ось пайка десять штук, це виходить тисяча триста п'ятдесят гривень. Висота приблизно чотири сантиметри. Відправка по всій Україні новою поштою.